Вдалося відкрити живопис монументальний бароковий кінця вісімнадцятого століття.
Це є твори унікальні, вони демонструються у нас на виставках.
Коли ти малюєш, ти вже до неї молишся, бо ти малюєш її, ти з нею там днями, ночами, годинами. Ти
Ікона – це вікно у духовний світ.
Вони відкривають вірникам вікно до Бога, оживляючи уяву реальними образами. Вони вдихають у полотна і дерево неземну силу, яка здатна творити дива. Вони перетворюють стіни на шедеври, які не підвладні часу. Митці сакрального мистецтва. Хто вони і як їм твориться у Закарпатті? Дивіться у сьогоднішній програмі. Ми у Сімері, невеличкому селі Перечинського району Закарпаття. Саме тут живе людина, яка володіє талантом створення вишиваних ікон і займається цією справою кожного дня. Хвороба забрала у пані Любові можливість ходити. Натомість Господь наділив пальці жінки особливим даром. У її руках нитка та голка перетворюють білосніжну канву на витвори мистецтва.
Я хворію з п'ятнадцяти років. До п'ятнадцяти років була повністю здорова, сходила, бігала. А тут щось сталося, захворіли ноги, ставили мені розсіяний склероз. А потім до нас у Перечину такий дуже хороший лікар, невропатолог, приїхав працювати. І він мені той діагноз відмінив, сказав, що то хвороба Штрумпеля. Це дуже рідкісна хвороба.
У нас в Закарпатті, не знаю, може пару чоловік. Лікуванню вона не піддається.
Завдяки ніжним жіночим рукам ці роботи теплі навіть на дотик.
Вишиваю я давно, дуже, дуже давно. Так як я хворіла, на роботу не йти не могла, чимось треба займатися. Спочатку такі менші роботи, там салфетки, подушки, рушники. А оце ті великі картини вже почала десь років п'ять. Взялася за такі великі роботи. Помолюся, оцю матерію, це полотно благословлю, перехрещуся і починаю робити. Це для мене такий ритуал. На ті великі картини, що є там Ісус із апостолами в полі, оце Ісус на Оливній горі, там Сикстинська Мадонна в углу, то йде чотири-п'ять місяців.
Перш ніж завітати до цього храму як іконописець, пан Василь пройшов свій шлях від образотворчого мистецтва до сакрального. Роки навчання і практики, розпис іконостасу та, безперечно, підтримка Бога дали свої результати. Тепер цей юнак перетворює стіни на витвори сакрального мистецтва.
Ікона повинна бути благодатна. Очі такі задум, задумливі, молитвенно. Духоносний має бути лик. Має бути погляд поглиблений в созерцання себе внутрь. І таке без часу, без простору, така безхмарність, якась така, така задумливість. Тобто без емоцій, не сміятися, не плакати, не всерд... Десь допускається трошки. На іконі «Не ридай мене мати», там Божа Матір, вона сумує за Христом розіп'ятим, наприклад. Але так, в середньому, без емоцій.
Головне у цьому стінописі – це відсутність рамок. Єдине, що буде відділяти прихожан від ікони – тонкий шар скла.
У нашому верхньому соборі, кафедрального собору Ужгорода, маємо задум по благословенню нашого владики архієпископа Фьодора зобразити сто ікон Божої Матері в честь ія праздника, другий день Різдва. Біля двадцяти ікон вже маємо покладено. Крім того, у нас будуть іще коло шістсот ікон різних святих, собора святих, собора Карпаторуських святих, Києво-Печерських, Афонських святих. Тобто ми маємо цілу плеяду, але акцентуємо.
Розпис буде по канонічним правилам. Но одно особливе, що перший ярус і частково другий на Верхньому соборі ікони Божої Матері.
Унікальність роботи у тому, що тут поєднуються як репродукції відомих ікон із Афону, так і абсолютно нові витвори сакрального мистецтва.
Наприклад, ікона Карпатський Афон – це взагалі нова ікона. Є ікона Ігуменя гори Афон, де Божа Матір на фоні Святої Гори. А є ікона Карпатський Афон, це зовсім нова ікона, і ще вона на етапі ескізування. Карпатський Афон – це особлива ікона, там Божа Матір буде із предстоячими карпаторуськими святими, Алексієм Карпаторуським і Іовом Угольським, і ще деякими святими. Це ікона типу Покрова, Божа Матір Покрова, з омофором на фоні Закарпатських гір, так, і на фоні нашого собору, так, має бути.
Закарпатські іконописці зберігають прадавні традиції та користуються сучасними технологіями. Сьогодні в Ужгородському кафедральному Хрестовоздвиженському соборі майстри працюють над новим іконописом, який буде виконано акриловою технікою. Стіни підготовлюють та покривають спеціальними розчинами. Далі наносяться ескізи і шари різних фарб.
Акриловий іконопис так само, як і темперовий. Це сукупність прозорих шарів, а не густої фарби, як в масляній техніці. Це зовсім інша психологія малювання, якщо можна так сказати. Технологія так, мислення фарбою інакше.
Сьогодні іконописці здатні вільно працювати, славлячи ім'я Бога своїми творіннями. Але багато хто пам'ятає іншу добу – радянську.
В феврале тысяча девятьсот двадцать второго года проводился в жизнь декрет о конфискации церковных ценностей. Разрушали храмы.
На жаль, були такі речі, що, наприклад, ну це принаймні мені розказував уже покійний Павло Карлович Балаш, що коли створювався музей, то частина ікон, просто які вважалися, що вони погані, були спалені. Це зі збірки просвіти, зі збірки інших, що частина ікон просто була знищена.
На жаль, не тільки науковий атеїзм нищив унікальні закарпатські ікони. Інколи це робили так звані художники, які мали б відновити старовинні роботи.
Бо перемалювання дуже часто шкодить самій ікони, бо, наприклад, якщо ми маємо з вами темперний живопис, і якщо на ньому оліфа хоч трошки стерлася, і перемалювання його олійним живописом завдає йому досить великої шкоди. А якщо це не олійним, а ще покривають його, якщо, наприклад, ацетоновими якимось лаками, ну, то це руйнує дуже серйозно живопис, тому це далеко не реставрація. На жаль, можу назвати кілька об'єктів, які досить сильно постраждали. Зокрема, можемо назвати це, ну, церква в Вісках, де ми маємо іконостас вісімнадцятого століття, який абсолютно недолуго перемальований. З таких досить кричущих таких моментів хочеться згадати, наприклад, Розтоку Міжгірського району, де було продано іконостас і, і ікони сімнадцятого століття, розумієте. Це громада вирішила, що ці ікони можна продати заради того, щоб купити якісь там кілька кубів дощок.
Взагалі ж історія закарпатських іконописців почалася із народних майстрів. Вони не мали мистецької освіти, але щиро вірили у Бога і намагалися створювати власні образи. Це так звана наївна творчість.
Міг художник, іконописець малювати, малювати страшний суд колись і десь там себе намалювати, портрет себе. Там, чи чортика, чи в образі кого ангелика, але свій портрет міг намалювати.
Часто це було просто переписування якихось взірців, але дуже часто вони самі від себе малювали простих людей, через яких передавали е, ті ідеї, які вони хотіли розказати світу.
Використовувалися три, чотири глинки. Це є охра жовта, охра червона, сажа і вапно. Змішуючи, наприклад, жовту із сажею, отримувалися зеленкавий. Сажа, розмита через білилко, давала синюватий відтінок. І це все місцеві глинки.
Сплеск активності іконописання в Закарпатті припадає на другу половину сімнадцятого століття. Осередок майстрів із судової вишні починає оздоблювати храми на професійному рівні.
Переломним періодом в історії закарпатського іконопису стає творчість Ільї Бродлаковича Вишенського, який писав ікони у сімнадцятому столітті.
Він почав працювати в Мукачеві дуже плідно. Він багато створив робіт і для монастиря, і для церков мукачівських, і е, привів побратимів з тим, щоб вони поширювали ці е, ну, такі зразки професійного мистецтва.
І тут на Закарпатті будуть працювати Ілля Бродлакович Вишенський, Яцько з Вишні, Іван Маляр Вишенський. І це такий досить активний період. Вони виконали цілий ряд іконопису, і, зокрема, це, наприклад, по долині річки Латориці, та й, будемо казати, в інших місцях. Майже по всьому Закарпатті і на Галичині працювали ці художники. Це, можливо, останній сплеск такого мета- або поствізантійського живопису на Закарпатті.
В Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая зберігають шедеври світового значення. Однією із найбільш вражаючих робіт є ікона Архангела Михаїла.
Сюжет простий. Художник представляє небесне воїнство у особі предводителя, предводителя небесного воїнства Архангела Михаїла. Самого Архангела автор зображає як воїна, причому воїна, такого, можна сказати, рицаря. Тут обладунки, тут меч в руці, тут є піхва і нога, яка переступає межу. Це такий прийом, який використовували художники для того, щоб наближити моделі.
Одні із найбільш унікальних зразків закарпатського іконопису знаходяться в Хрестовоздвиженському кафедральному соборі. Ось цей іконостас створений ще у вісімнадцятому столітті.
Іконостас є унікальним, тому що він є повним, п'ятиярусним, він є рідкісним взагалі не тільки на території Закарпаття. В ньому є одна особливість – це релікварій, який в ньому знаходиться над царськими воротами. Якраз в цьому релікварії вказано на те, що в нашому храмі є дві реліквії.
Іконостас собору створив Тадей Спалинський у тисяча сімсот вісімдесятих роках. Взагалі, кафедральний собор – одне із небагатьох місць, де насправді відбулася професійна реставрація фресок.
Стінопис, який відновлювався завдяки європейському гранту, що було виграно, і це дало можливість розкрити склепіння святилища кафедрального собору, де вдалося відкрити живопис монументальний бароковий кінця вісімнадцятого століття Андрія Тертіни. Це є відкриття. Це є таке відкриття невеличке для Ужгорода. Ну а далі, дякуючи цьому всьому, вдалося і зробити реставрацію стін.
Значна частина робіт у соборі виконана однією із найбільш знакових постатей в історії закарпатського іконопису. Йосиф Бокшай працював тут у першій половині попереднього століття. Це все ікони нашого талановитого земляка. Саме Йосип Бокшай заповнив нішу професійного іконопису своєї епохи.
Величною роботою є його фреска на стелі. Фреска називається «Віднайдення чесного Господнього животворящого Хреста». І вона є дуже величною, виконана не в літургійному стилі, а це бачення самого Йосифа Бокшая по легенді, яка є на цю тему.
Орієнтація Йосипа Бокшая на бароковий живопис і на живопис, ем, як можна сказати, візантійський або неовізантійський, дав таке цікаве явище, котре ми маємо можливість спостерігати у єпископській каплиці, те, що ми можемо бачити, наприклад, у Сторожниці, чи те, що ми можемо бачити зараз на території Східної Словаччини, Словаччини, наприклад, Маківці чи Чаровці, чи, наприклад, ікони у Михайлівцях.
Мріє стати частиною історії іконопису Закарпаття пан Віталій. Різьба ікон у нього у крові, його батько також оживлює дерево своїм талантом. Хоча сам Віталій почав створювати ікони лише п'ять років тому.
Перша робота була, я дуже пам'ятаю ту роботу, Георгій Побідоносець то був.
Угу. Така переможна робота з самого початку.
З чого я почав іменно ікони робити. Ту ікону я подарив на церкву.
Віталію вдалося виконати чимало різьблених ікон. Наразі він працює над іконостасом в Міжгір'ї.
Мріє вирізьбити серію робіт «Хресна дорога». У його руках ікона, яка є однією із найбільш знакових для майстра.
Ну, саме цю роботу надихнуло мене те, що у моєї жінки з сьомого квітня день народження, саме Благовіщення, то ікона називається Благовіщення. Ну, і то я їй зробив такий подарунок на день народження. Ця ікона складається не суцільна доска, а із дощечок, і вони склеєні, тому що вони, якщо суцільно, її може покривити так доску з часом. А якщо клеєна, воно тоді ніколи його не покривить. Спочатку треба було зробити рисунок на бумазі. Саме складніше, ну то, звичайно, людські лиця, руки. Іменно людину саме важко, там стараюся більше, щоб точно було анатомічно правильно зроблено. Я ікону не видумую, я беру або з книжок церковних, або з інтернету. Угу. І стараюся точно передати, як там на іконі є, що є свої канони церковні, щоб додержуватися їх.
Іконописцями не народжуються, ними стають. І для того, аби відкрити у собі талант, потрібно працювати із найменших років. І як ця дошка колись перетвориться на художній виріб, так частина учнів стануть майстрами різьби по дереву. На гуртку пан Віталій вчить дітей основам різьби. Звичайно, до робіт сакрального мистецтва учням іще далеко, але уже сьогодні видно, що діти надзвичайно талановиті. Вражає своєю майстерністю іконописець, що творить у Малому Березному. До її творчого доробку входять іконостаси, родинні ікони, вітражі та інші роботи сакрального мистецтва.
Все починалося з того, що мені треба було допомагати, якби батько. Батько займався іконостасами, і в нього була так само була проблема, треба було малювати ікони. Я хочу через свої ікони передати, щоб був у сучасних людей діалог з Богом, але щоб розуміння було інакше, щоб людині було приємно, щоб вона дивиться на цю ікону, в неї викликають якісь почуття. Просто замішувати кольори.
Для кожного художника ікона – це уже зцілення душі, адже поки малюєш її, ти весь час спілкуєшся із Богом. Та найбільші переживання чекають митця тоді, коли його робота починає зцілювати інших людей.
Було таке замовлення, один священник зателефонував з Донецька, це був дві тисячі десятий рік. Одному священнику сон, їм треба замовити, щоб в них була Фатімська Богородиця. Відбулися чуда з цією іконою.
Ну, і мені так, ну, якось перший раз такого, ну, ніколи не було. І почала, ну, і так цікавитися, потім він цю ікону возив по всім е, місцям світу, де Богородиця робила чуда.
Угу.
І потім люди почали ходити до тої ікони. Вона приїхала і ставили записки, і відбувалися якісь зцілення. Тобто це є зафіксовано. І, ну, ніби така версія, ну, то навіть не можна, чи версію можна назвати, що говорять, що ця ікона вже говорила, що в Донеччині має бути зло, бо завжди, де ікона якісь робила чуда, чи плакала, чи мироточила, в цьому регіоні відбувалася якась біда. Тобто це було попередження.
Нині копія Фатімської Богородиці прикрашає майстерню пані Ганни та надихає її на нові шедеври. Ми звикли бачити ікону уже в готовому вигляді, в церкві, вдома, коли підходимо до неї із молитвою. Але сьогодні станемо свідком унікального процесу створення нової ікони, а саме благовіщення.
Все перекривається, робиться спочатку весь підклад. Закриваються всі білі плями, щоб вони не разили, не вибивають, бо завжди так, ну, відбувається, на, на лики ставиться санкір, аж тоді відбувається проробка.
Угу.
А далі вже самі кольори, там далі йдуть вже в кольорах.
Над деталями.
В кольорах перекриваємо весь, щоб не було ніде білого, а потім вже йде проробка кожної деталі.
Звичайно, ми не зможемо дочекатися закінчення саме цієї ікони, адже процес триватиме майже два місяці. Зате ми вам покажемо інші готові роботи пані Ганни. Пані Ганна – іконописець, який працює як у візантійському стилі, так і створює власний. Це новітня ікона, в якій із стандартними канонами іконописання поєднуються геть незвичні для закарпатців прийоми.
Відрізняється тим, що мушу використані сучасні технології, от, наприклад, оці фактури. Це є якби ізюминка сучасного світу.
Угу.
Композиція відрізняє, тому що класична, ну, більше вона така стала, монументальна, знаєте, більш реалістична, можна навіть так сказати. А зараз я її зробила по плямам, трошки я її по, по композиції інакше розклала. От зробила, наприклад, Йосифа я зробила тут. Херовимів я взагалі просто зробила золоченими, але вони теж присутні. Пастухів, які прийшли дати хвалу маленькому Ісусикові, я їх зобразила тут із овечками.
Угу.
Гори, наприклад, це можна сказати, це гори Карпати для мене.
Тобто ви свої уже багато символів
Я своє, так, так, так. Це є різдвяна зірка. Вона в мене. Хотілося б, щоб більше та, е, замовляли і в інших людей, іконописців, щоб вони робили щось своє, а не тільки продукували, копіювали щось старе.
новітніх таких. Угу.
Тому що воно старе, воно було в той час актуальне, а зараз ми живемо в інший час, ми живемо по-новому і має бути так само нова ікона. Так само ми ж колись їздили на возах з коньми, а зараз їздять на інших машинах. Так само ж хочуть, люди розвиваються, і все те саме. Ми ж так само мусимо розвиватися і в іконописі.
Тобто, фактично, за такими оригінальними, унікальними іконами і є майбутнє закарпатського іконопису. Тож сподіваємося, що і у вас у творчості буде побільше таких саме авторських робіт з вашим стилем. А ми будемо продовжувати шукати для вас нові цікаві деталі Закарпаття, які здивують вас і покажуть наш край із нової точки зору.